Жиру, дуже багато е, вітамінів та мікроелементів, і також є йод. Тобто його й називають віагрою для жінок. Друзі, не могла не показати вам кавуна. Кавуни, як я вам показувала цього року, там, де ті, які ми посадили, вони не захотіли прийнятися і полізти. А там, де ми не садили, а лише розкидали перетрухлу е, траву та бур'ян із нашої, з нашого компостного ящику, отак от вони самі порозсіювались, самі посходили і є чудові. О, його вже. А ну, давайте подивимось. Так, і зразу я вам і розкажу, як треба вибирати кавун. Кавун, о, чуєте? Він повинний, коли ви стукаєте, звеніти. Коли ви берете в магазині, до уха прикладаєте, він повинний потріскувати. А коли ви вибираєте його на городі, то оцей, оцей хвостик, його називають поросячий хвостик, він повинен бути сухий. Тому нам оцей кавунчик треба вже зірвати. А потім ми його і подивимося з вами, друзі. Ага. Так, е, чому я все-таки вирішила подивитись на нього? Чули, що ось він не дуже то вже і звенить. Це говорить про те, що отой хвост уже давно був сухий. Але, але з цієї сторони, з цієї, з цієї сторони звенить голосніше. Чим чудовий кавун, вирощений у себе вдома? Жодної, друзі, хімії, жодних е, нітратів ми їм не давали. Вони як захотіли собі, так і виросли. Як захотіли, так і достигли. І тому вони будуть самі смачні і самі корисні. Всі ми знаємо, що вони кавуни корисні, вони корисні з чорним хлібом. Дуже добре виводять пісок, якщо дуже добре вони працюють з нирками, заставляють їх працювати. І дуже добре працюють печінка, підшлункова і кишківник, тому що в них є і клітковина.
Так, беремо цей кавунчик, ідемо далі. О, хотіла вам показати. Десь Ольга наша мовчить. Олічка, напишіть, у вас є баклажани? Ось такі, друзі, цього року спробувала баклажани. Чим вони мені подобаються? Вони не такі гіркі і приторні, як оті фіолетові. І вони мені смачніші. Якось покажу, давайте поки ми зразу, я вам скажу зараз і рецепт чудових баклажанів. Я завжди як? Я беру баклажанчики, розрізаю їх пополам, отак. Розрізала, посолила гарно соллю і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Коли вони, кажуть, заплакали, так, потім ми змиваємо, вся та гіркота із баклажана вийде. Потім далі обов'язково накладаю зверху е, помідори, баклажани і помідори – це самий смак. Можна робити просто баклажани і помідори. Значить, накладаю зверху помідори. Можна покласти, якщо ви любите моркву туди натерти, і зверху, друзі, просто засипте сиром. Запечіть це все в духовці. Це буде дуже чудовий рецепт і дуже-дуже смачно. Баклажани смачні в будь-якому вигляді. Чи ви їх смажите, чи